Що ти розповідав у візитівці про себе?
Ой, я багато чого. У мене дуже смішна історія про візитівку. Ми відпочивали в Грузії, і тут відкривають, і тут відкривають е, прийом заявок на дитяче Євробачення. І ми швиденько просто записуємо цю візитівку в Грузії. Е, е, я розповідав про себе, про мій дім, про, про себе просто, чим я займаюся, чим я, які в мене є хобі. Там, маму, тата <laughs> розповідав, про брата, про собаку, скільки мені років, <laughs> про друзів.
Візитівка Артема була максимально щирою, і це те, що відмітила вся команда, тому що ми пам'ятаємо досі це відео, напівзгорівший ніс. Так, і в мене ще таке питання, так, дитина, де це він? Не впізнала одразу, але потім, от все, що я пам'ятаю, його очі, які горять, палають, що він хоче. Будьте собою в візитівках, будь ласка. Розкажіть історію, як казала Оксана, але от щирість має через екран. Ми маємо побачити, що ви справжній, класний, щирий ем, артист вже маленький.